Взагалі, образотворче мистецтво це для мене не чуже. Я виріс серед фарб, серед картин в сім'ї художника. Батько мій був покійний художником. Для мене це не чуже, але сталося так, що інтереси в мене були в житті інші. Я цікавився, моя, скажімо так, перша моя любов – це зірки, астрономія. Як я зайнявся іконописом, це сталося в якійсь мірі випадково. Мені запропонувала знайома пані Алла, що є от така можливість, що набирається група, де будуть займатися іконописом. Я подумав, чому б і ні, чому б не попробувати новий досвід. І я дуже радий і щасливий від того, що попав в цю групу, потрапив, що зайнявся цим. І, ну, скажу так, що з одного боку такий досвід набув, скажімо так, фізичний досвід, маю на увазі, ну, техніка жовткової темпери, матеріали. Я навіть не думав і не сподівався, і гадки в мене не було такої, що щось таке колись буду робити. Ну. Друге, це розширилося коло спілкування і багато знань нових для себе, багато чого, ну, скажу так, відкриттів зробив багато. Ну, звичайно ж, знав, що є ікони, іконостаси, все, ну так якось детально цим ніколи не...
А що вас найбільше вразило? Кажете, що багато нового. Чи що було таким найбільш новим?
Історія ікони, історія іконопису, історія, що от звідки це, як це, чому так, чому саме так, канони, традиції. Це було для мене, ну, там відкриттям цілим. Ну і духовний досвід для душі заняття. Тихе, спокійне таке, дуже мені це подобається.
Ви зробили 4 ікони, так, за ці 5 курсів.
4 ікони.
Розкажіть більше про цю. Як так?
Про цю ікону. Ну, це передостання моя ікона. Деякі речі я тут уже робив і вибирав, як робити вже на основі того скромного, маленького досвіду. Уже сам пробував щось, наприклад, вибирав собі фон, вибирав. Робив так, писав, щоб це мені було приємно бачити в себе в кімнаті.
Це так, якщо коротко.
Нічого, нічого. А який елемент, можливо, тут давався вам найважче в цій роботі?
Найважче лик.
Чому?
Тому що ну, як більше всього людина звертає увагу на лице. Навіть маленька дитинка спізнає в першу чергу лице своєї мами. Тому це вираз обличчя, який це, ну, це тяжко, це важко, це не так просто.